Психомагічна практика «Я дозволяю подіям прийти». Мета її – зняти напругу очікування і відкрити канал на прийом, а не лише на дію. Отже, одну хвилину. Вдих, видих. Сядь, закрий очі, поклади руки на груди. На вдих кажи «Я відкриваюся новому». На видих «І я дозволяю йому прийти до мене легко». Відчуй місце у тілі, де чекає. Чи часто це шия, груди, живіт або таз. Поклади туди руку і скажи подумки: «Я з тобою. Ми не самі, ми можемо прийняти». Далі виділяєш ще хвилину активації знаку. Уяви, що над твоєю головою з'являється символ відкритого лотосу або порталу, тобто так, щоб канал проходить через тіло. І ця зустріч може спокійно втілитися у твоє життя. Скажи вголос або подумки: «Я готова, я в моменті, і хай буде те, що має бути. Бо благо найкраще для мене».